Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Рада бачити вас всіх, хто сьогодні до мене заглянув за мотивацією і також для організації свого побуту. Нарешті дійшли мої руки до прачечної, також кладової. Потрібно мені тут повністю все прибрати, подивитися. Як бачите, помити пральну машинку, не мила вже цього, напевно, місяць часу, і дуже багато бруду, грязі накопилося, тому що одяг був і грязний, і все назбиралося. Також тут у мене повний завал, дуже багато є речей, багато всякого непотрібного, і потрібно з тим всім зробити зараз мені порядок, навести хоча б приблизно, щоб було, <laughs> можна було нормально пройти, нормально подивитися, що де стоїть, щоб все воно було під рукою. Зараз, як бачите, виглядає так. Переважно, коли береш одне, друге, третє, і воно з часом наскладується, назбирується, і <laughs> приходить саме той день, як в мене сьогодні, зробити повністю таке генеральне прибирання, подивитися в кожен ящичок, кожен, кожну коробку, кожен органайзер, те, що в мене стоїть, а то буває так, що я не пам'ятаю просто, куди я саме ту річ поставила. Витягнула з пральної машинки саме той лоток, куди засипається пральний порошок, кондиціонер, і він також в такому дуже <laughs> поганому стані, весь в бруді. Засипаю я кисневим порошком і тепер все заливаю кип'ятком. Відразу ось ця вся жовтизна, весь цей наліт, він почав відходити, порошок почав працювати. Я дам так, щоб хоча б, напевно, годинку воно все попрацювало. Тим часом займуся самою пральною машинкою, тому що, як бачите, забруднення досить такі вже глобальні назбиралися, і мені не дуже хочеться, коли закладаєш одяг, а витягуєш чистенький, біленький, а він, а знаючи те, що пральна машинка в такому жахливому грязному стані, відразу <laughs> таке відчуття, що одяг виймаєш не чистий, а знову грязний. А в загальному я за пральною машинкою стараюсь доглядати якомога частіше. Майже після кожного прання стараюся її повитирати, тому що завжди буває так, що сипучий порошок і розсипався також по лотку, кондиціонер або ж той самий порошок гель, він полиється сам на лоток або на дверцята, або кудись капне. І кожного разу, коли воно буде робитися знову і знову таким чином, і назбирається вже такий досить непоганий шар цього всього. І, звичайно, що пральна машинка вона не буде в чистому, гарному вигляді.
Для мене зараз виробилось таке правило завжди тримати під рукою таку тряпочку, яку я можу швиденько намочити, і або можна навіть просто в сухому вигляді повитирати машинку, якщо нахляпала, звичайно, тим рідким порошком гелевим або посипала порошок сипучий. Звичайно, що швиденько я повитирала, машинку запустила, ну і та тряпка в мене вже помилася, попралася і поставила її сушити, і знову вона висохла і поставила її на місце. Ну і так хоча б протирати машинку, ну хоча б старатися для початку привчити себе раз у тиждень її так протерти. Я думаю, ну, в принципі, залежить ще від того, як і скільки разів ви перете. Наприклад, в тиждень у мене не виходить так, щоб я прала, <laughs> не знаю, бо знаю, що багато хто пере і два рази в тиждень. Це для мене, ну, дуже буде багато речей. Було таке не раз так і назбирувалося. Я тоді просто не могла собі дати ради, тому що дуже багато речей. Я сама можу перевдівати дуже багато речей і, наприклад, вийшов на город, ти вже змастився, я кинула прати. Ну, по хаті там поробив, їсти приготовив, капнуло, хляпнуло і знову тоді потрібно прати. Сама машинка пральна в мене може працювати і по два-три рази на день, тому що при суботі в мене, звичайно, загрузки прання більше, тому що е, міняю постіль з дітей, також з нашої спальні кімнати, ну і ще додаткові речі, які, наприклад, там носилися за цей день або за попередній день, але переважно в мене вже в літній період часу одягу дуже багато, тому що постійно ти знаходишся на подвір'ї, постійно ти в русі, ти в роботі. Ну, я не люблю ходити там в плямах, в грязі. Та ще й коли є досить так багато одягу, то чому б не міняти, якщо, наприклад, мені це дозволено, я хочу і виглядати гарно, і чисто. Просто навіть якщо я знаходжуся у хаті.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink Under the sheets, lost in the moment, in our own dream, in this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and me. In this lazy weekend, we're wild and free.
Так, дівчата, я хочу вам відразу сказати на рахунок того, наприклад, якщо я в відео говорю, що я в прачечній чи я в кладовій, хоча це просто одна суцільна кімната, для мене це, попри те, що це одна кімната, але є в мене половина, яку я зробила суто, це під прачечну, там в мене є ось цей столик, на якому я прасую, також знаходиться пральна машинка, куди я закладаю речі прати, також мої миючі засоби, є вішалки, на яких висять куртки, які бувають речі, які я повішу на вішак, те, що має, наприклад, лежати на, у шафі купе на другому поверсі. Теж вони можуть тут повісити, трішки посохнути. Це моя прачечна, ця половинка, яку я вам зараз її показую. Мені комфортно, тому що давно я хотіла мати свою прачечну, свій такий маленький куточок, де я можу просто облаштувати собі так, як мені подобається, те, як мені хочеться, все поскладати, що мені бажається. Тому, думаю, на такі питання я вам відповідаю, бо багато було таких запитань, чому, якщо це одна кімната, я називаю, що це там прачечна або це просто кладова. Ну, кладова – це вже буде друга частина цієї кімнати, тому що там вже повністю все стоїть, там більше дитячого інвентаря, який вони займаються, там з боксу, їхні різні предмети фізичної, фізичних робіт, дуже багато рукавиць, шльоми, взуття. Для мене це вже такий більше як склад для таких речей. Інший куточок – це саме це комфорт, це мені дуже подобається і давно я таке хотіла, тому я називаю так, як мені зараз хочеться. І що ж, прачечна моя готова, вона вже в гарному чистому вигляді, мені тільки залишиться позамітати, помити підлогу, але зараз я приступаю до другої частинки, це кладова, де знаходяться, як бачите, дуже-дуже багато всякого різного одягу, різних, різного взуття, різних речей.
Хочеться зараз охайно все поскладати і поскладати все те, що має бути одне до одного. Взуття має бути в одному місці. Також в мене там ще знаходяться балончики з фарбами різні, які я використовувала для своїх потреб. Хочу їх поставити в один контейнер, корзину. І також давно вже й казала, що хочу купити контейнери і не можу ще цього зробити. Але воно, воно, звичайно, що все, все з часом буде. Саме головне мені зараз навести тут порядок. Також тут в мене, як бачите, стоять дуже багато проводів, і так як у багатьох із вас, і в мене зараз така велика проблема, як відключення світла, досить так вже часто, на, буває на дві-три години відключають, і потрібно десь зарядити і телефони, і також у нас стоять акумулятори. Стоїть оцей акумулятор, до якого я кладу переноску. У нас є така, от бачили, чорна довга. Ми її тягнемо до другого поверха, підключаємо роутер, і таким чином у нас є хоча б інтернет, а світла немає. Хоча можна, також можемо кинути ще плюс одну переноску і підключити телевізор. Так ми теж робимо, і це дуже зручно. Такого акумулятора вистачає на чотири-п'ять годин, і потрібно, я дивлюся, ще мати один, тому що такого замало для, так, для таких масштабних відключень, тому що я чула, що мають виключати навіть по вісім-десять годин, і це дуже буде велика проблема.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Don't you stop. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop. Don't you stop.
Наближаються мої роботи вже до фінішу. Нарешті я вже все це зробила. Нарешті я зробила те, що сьогодні собі задумала, перебрала все, подивилася в кожен органайзер, кожну корзинку, все, що мені сьогодні було потрібно зробити, я виконала собою, просто задоволена на всі сто процентів. За кадром позамітала, зараз мені залишається тільки освіжити підлогу, щоб кімната наповнилася гарним, приємним ароматом. Поставила я в дифузатор гарний, приємний, такий вже насичений літній запах. Дуже все смачно пахне, дуже ароматно і надіюся, що ви отримали хоча б краплинку гарної такої мотивації. І, звичайно, що пишіть в коментарях, коментуйте, ставте свої вподобання. Я дуже-дуже сильно стараюся, щоб вам це зробити, тому що хто знімає відео, той знає, що це дуже велика праця, це дуже велика робота, особливо коли потрібно все це монтувати для вас.